Володимир Зеленський передав рідним полеглих із Черкащини Героїв України ордени «Золота зірка». Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Черкаський обласний ТЦК, цього звання посмертно удостоєні молодший сержант Олександр Цебрій. У боях на Донеччині він знищив майже 30 окупантів, захопив ворожу БМП. Під час штурмових дій зазнав поранення, але продовжив утримувати позицію. Попри обстріли, евакуював трьох поранених побратимів. Торік у ніч проти 24 липня очолив штурмову групу. Окупанти зазнали втрати, були змушені відступити. Олександр Цебрій евакуював пораненого воїна, але під час подальшого виконання завдання загинув 24 липня 2024 року на Донеччині. Йому було 50 років. Солдат Артур Станкус на Луганщині підрозділ під його командуванням відбивав штурми переважаючих сил ворога. Зазнав важкого поранення, але далі виконував завдання, надавав допомогу іншим, прикривав відхід поранених. Сам утримував позицію, яку російські окупанти не змогли взяти під контроль і просунутися далі. Після приходу підкріплення Артур Станкус керував евакуацією поранених і загинув унаслідок обстрілу. 10 грудня 2024 року захисника поховали в селі Дубіївка Черкаського району. Йому було 28 років.